Дорогі захисники і захисниці, шановні офіцери, сержанти, солдати, дорогі побратими! Сьогодні, в святковий і величний день світлого Христового Воскресіння, яке Україна уже вчетверте зустрічає в умовах складної і важкої, виснажливої війни, проходить найскладніше випробування, подібно Христу, який, нісши свій хрест на Голгофу, так само і Україна сьогодні несе свій хрест з побожним українським народом. Дорогі брати і сестри, нехай ці пасхальні дні об'єднають нас ще більше у молитві, зміцнять у вірі і допоможуть нам здобути перемогу. Щиро молимо Господа, нехай зішле свою благодать на кожного воїна, на кожного захисника, який щодня і щоночі, кожної години і щосекунди боронить нашу Україну. Нехай воскреслий Господь наш Ісус Христос благословить нашу землю, дасть сили воїнству, зміцнить кожного у вірі та молитві, допоможе здобути Україні перемогу, стати ще об'єднанішою у світлі Христової істини. Христос воскрес! Воскресне Україна!